На воєнну маланку до будинку Василя і Лідії вже прийшли перебиратися троє хлопців.
А давайте познайомимося.
Ярослав.
Ярослав, вас?
Міша.
Міша, Сергій.
Сергій.
Що ви таке принесли?
Це наші традиційні костюми, ведмідь і циган.
Чому цигани? Бо колись водили ведмедів, цигани водили.
А, о, о, у тому і зв'язок, да? Тобто ось циган, він тренує ведмедя.
Да, у тому зв'язок, що... Да, да.
Циган і зараз з логотипом Збройних сил України.
Так.
Так.
Прикольно.
Це є піточка.
Це як юбка.
Юбка нашита тораками.
Скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
От ти сучасна людина вже, як кажуть, інстаграмного покоління, да?
Так.
Що тобі цікавіше і ближче? От те життя, що в інстаграмі, чи те життя, яке у вас тут у Вашківцях?
Яке в нас у Вашківцях?
О, о, оце вже основа свята. Знаєте, от, от, от ці звуки, вони вже роблять атмосферу в місті. А ви мене обіцяли перевдягнути. Хто я буду?
Ведмідь.
Ведмідь в цих краях ще з дохристиянських часів символізує силу та захист рідної землі. Він пильно обороняє свої володіння і ніколи не нападає на чужі.
Ну що, треба починати з штанів.
Ну, якось так. О, бачите? І плюс-мінус є. Все, норм.
Вони як вдягаються тепер вечором, а завтра на вечір вони роздягаються. Це дуже, дуже тяжко ходити.
Чи добу ходити в такому?
Да.
Ярослав циган, я ведмідь.
Так.
Ти мене не вигулюєш вулицею.
Так.
А вам ще поставився такий пояс.
Це електрика пояс.
Слухайте, це пояс як середньовіччя якесь.
Це саме основне, за це вас буде циган вести.
Тобто я все, я на цепі.
Костюм ведмедя важить кілограмів двадцять, не менше. Крім того, його міцно перетягують перевеслом, тобто мотузкою з осоки. Треба, щоб вона міцно тримала костюм і при цьому не передавлювала тіло.
Опа, ребра не ламайте.
О.
А!
Ось так потрошку народжується один з головних образів Маланки легендарної, яка святкується на цій землі вже сотні-сотні років. Я не зрозумів, а от ви такий тут ходите, хазяїн, хазяїн, а чому ви не перевдягнутий?
Зараз. Хазяїн перебирається на барона, на цигана. Буде такий циган.
Зазвичай у Вашківцях перебирається набагато більше чоловіків та хлопців, але зараз щонайменше три сотні пішли на війну.
Мій батько помер.
Я вам дуже, я вам дуже співчуваю. Вам вдалося забрати тіло?
Так.
Ви поховали тут, у Вашківцях?
Так. В рідному містечку.
Ну, у вас була якась е, така тривога, передчуття якесь?
Це все так швидко відбулося. Да. Кожного дня.
Кожного дня?
Так.
Кожен наш захисник України, він герой.
Так.
Коли ви останній раз спілкувалися?
Літом.
Літом. Ви пам'ятаєте останню розмову?
Так. Він приїхав був додому з тероборони і повідомив нам, що він їде воювати. У мене зразу страх був. Я переживав, боявся. Він мене заспокоював.
Вибачайте, будь ласка. Ваш батько герой.
Все нормально. Дякую. Я знаю.
Пошана йому. Звідки у вас сили, не дивлячись на таку трагедію в родині, все одно бути тут з нами?
Ну, мій батько це підтримував, він це любив, і я буду це підтримувати і любити. Він би цього сам хотів. Він би хотів підтримувати традиції
А батько перебирався на Маланку?
кожного року.
Кожного року?
І я з ним.
Вічна пам'ять вашому батьку. Пішли, да? Дякую, що запросили до вас на свята. А що далі робити? Привіт.
Щедрувати, колядувати.
Всю ніч маланкарі ходять від хати до хати та співають традиційні пісні. Вважається, що разом з ними до оселі приходять щастя та веселощі на цілий рік.
От, будь ласка, йдуть е, маланкування. Це як колядки, теж люди співають, але під час маланки. Приблизно так само, за таким же принципом, як і на Різдво.
Дякую, дякую вам.
Оце справжній двіж. Справжній двіж на Маланку. Таке тільки у Вашківцях.
А ось цей звук батога – сигнал того, що наближаються конкуренти, чоловіки з іншого кута. А це означає, що зараз тут відбудеться справжня вашківська боренка.
Тобто ми ведмеді з вашого району, є ведмеді з іншого району.
Так.
І, і хто перемагає, той що?
Так, і ми з ними боремося, наприклад. Той рік, наприклад, цим гордиться.
Це будуть найкращі ведмеді Вашківців двадцять третього року.
Так. Так.
Ведмідь і циган є головними дійовими особами боренки. Вона символізує споконвічну боротьбу добра і зла. Вважається, що ряджені не дають пекельним силам вийти назовні і переборюють їх.
Ось наші конкуренти йдуть прямо на нас.
Хто в результаті став найкращими ведмедями вашківців цього року, я зрозуміти не встиг, бо хтось мені добряче заїхав.
О, мені так дали по носу, що капець просто. По носу як дали, о, аж сльози текуть. О! Капець, бачиш? Врізали так, що просто це справжня битва. Фух, аж башка закружилася. Ось така вона справжня вашківська маланка. Дуже голосно, дуже шумно, експресивно. І це головне по-справжньому.
Після боренки можемо роздивитись, які персонажі прийшли з інших кутів. Місцеві вірять, якщо ретельно приховати своє обличчя, це захистить від злих духів на цілий рік.
Пане дід, можна вас подивитись? Який ви? Можна? Не можна? Мо- а, а ви не дід, ви жіночка.
Жіночка.
О, а раніше жінок не було. Доброго дня, діду. Дуже красивий у вас одяг. Це, це старий кожух, да, у вас дуже? Скільки років йому?
вісімдесят
вісімдесят до ста, до ста років, да? А у вас чий костюм?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Це є гуцульський варіант, тому що це є сардар.
Ви так знаєтесь добре на цих традиціях маланкових, да? Ви, бо...
Ну, я маланкую, в принципі, вже з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
А скільки вам років?
Мені п'ятдесят років.
От скажіть, будь ласка, от цього року особлива маланка, немає туристів, немає фестивалів, але є традиції, яким сотні років. От ваше ставлення як такого почесного маланкаря, який з сімдесятих років маланкує.
Ви знаєте, зараз в першу чергу ми повинні дбати, ну, як і вся наша держава, ми повинні дбати про перемогу. Але незважаючи на те, от я сьогодні мав телефонну розмову з одним з моїх товаришів, який сьогодні воює в Соледарі. Він мене попросив, каже: Віталій, я тебе щиро прошу, зніми на відео це перевдягання, колядування, переберію, тому що це підніме наш бойовий дух, це буде дуже приємно, адже ми сьогодні далеко від свого дому. Ми цим підтримуємо наших захисників, тим більше вони дуже цього чекають.
Перебрався на Маланку навіть чоловік, на якого сьогодні ще чекає робота.
Ви куди йдете на роботу?
В Чернівці, ну, помощник, працюю помощником машиніста.
Тобто ви в Укрзалізниці працюєте, так?
Ну, я на роботу маю бути, на роботі маю бути у двадцять один нуль нуль.
А, тобто от у вас там дві години ви маєте бути вже на роботі. І ви і, вже їдете кудись, не знаєте куди, так? Це може бути що...
Це ми коли приїдемо на, на роботу,
Ну, які, які можуть бути варіанти?
можуть відправити на Львів, можуть на Молдавію, на Румунію.
Львів. На Молдавію. А, тобто ось показник, як люди люблять Маланку і поважають. Чоловік за дві години їде, мабуть, у Молдавію, мабуть, у Львів, але він тут, в масці.
За радянської влади Маланка у Вашківцях опинилась під загрозою. Її забороняли. Але попри те, що сімдесят років переберійників переслідували, арештовували, звільняли з роботи, вашківчани все одно таємно продовжували перевдягатися на Маланку і, шалено ризикуючи, таки зберегли цю традицію.
Поліція, міліція, верніше, при Радянському Союзі, вона це все розганяла, не можна було, якісь традиції народні, все треба було по-комуністичному. На сьогоднішній день воно змінилося настільки, що воно інтегрувалося вже і так, як в Європі. У нас вже, напевно, як карнавал виходить.
Чим цей рік від, відрізняється від всіх інших?
На сьогоднішній день Маланка якраз повертається до того первісного свого стану, який він був і в ту Першу, і в Другу світову війну. Немає таких гулянь, як то, тому що це переростало в карнавал. Традиції, вони не повинні помирати. І якщо ці традиції в зв'язку чи з політичними якимись подіями, чи з військовими подіями щезнуть, то ми якось щезнемо як і нація. Ми позбудемося нашого минулого, а наше минуле, якщо ми забудемо, то й майбутнього не буде. Ну, це моя думка.
Ви просто сказали золоті слова і нема чого додати.
Люди підтверджують, традиція маланкування тут зберіглась навіть під час Першої та Другої світових воєн.
Я впевнений, що мало місць в світі, де можна не просто дивитися, а можна підійти, стати учасником. Це такий контактний вид е, спостерігання за святами, за карнавалами. От дивіться, що відбувається, от просто зараз.
Так, що ви по...
От, Борінка прямо перед нами. І це не для туристів. Туристів сьогодні немає. Це просто реальна традиція.
Хлопці самі розважаються.
Це хлопці розважаються. Героям слава!